У попередньому матеріалі наш телеканал розповідав про прийом громадян, які проводили депутати фракцій «За майбутнє», «Слуга народу» та ЄС. А ось Геннадій Дикий у дві тисячі двадцять третьому році жодної зустрічі з виборцями впродовж другого року війни не провів, аргументуючи повітряними тривогами. Тож яка ситуація з іншими обранцями? Своїм обов'язком звітувати перед виборцями вважають і члени групи «Єдина громада», обрані від проросійської партії О Пе Зе Же. За інформацією голови Олега Денисенка, він особисто провів двадцять сім прийомів. Його брат Дмитро – вісімнадцять, Сергій Масюк – сімнадцять, а Дмитро Мазуревич – двадцять. Зустрічі з людьми проходили як в місті, так і в селах, стверджує обранець. Загалом надали один мільйон чотириста тисяч гривень матеріальної допомоги, ремонтували прибудинкові території, будинки, дороги та юридично консультували білоцерківців. Не гребували і поїздками у села.
Депутатами вирішено, зокрема, наступні питання. Виділялась матеріальна допомога на лікування мешканцям сіл в селах Скребиші, Храпачі, Глушки. Була надана допомога в облаштуванні і ремонті бібліотеки. До першого вересня виділена допомога школярам, діти були забезпечені ранцями. Надавалась допомога селам Пилипча, Глушки, Храпачі у проведенні свята День села. Постійно мешканцям сел надавалась юридична допомога.
Рекордсменами з кількості прийому громадян за торік виявилась фракція «Біла Церква разом» – аж шістсот. Зустрічі проводили в одному місці по вулиці Фастівська, один. По селах обранці не їздили. Проблеми, з якими звертались до них білоцерківці, практично не відрізняються від інших фракцій. Загалом вони отримали сімсот п'ятнадцять звернень на матеріальну допомогу та скерували майже сто шістдесят депутатських звернень. Опікуються питанням створення грабарського ставка.
За сприяння депутатів Б М Р фракції «Біла Церква разом» було вирішено низку питань як мешканців Білої Церкви, так і мешканців сіл Білоцерківської громади, серед яких забезпечення надання юридичної допомоги у вирішенні спадкових справ, допомоги в отриманні заборгованості за вирішенням суду, виконання яких гарантується державою, волонтерська діяльність, підтримка громадських організацій та профспілок.
Єдиними, хто проігнорував наш інформаційний запит і не забажав громадськості коротко та лаконічно розповісти, скільки прийомів громадян вони провели, які питання вирішували та чим допомагали протягом другого року Великої війни, фракція «Батьківщина». Її голова Андрій Король вважає, у нього відсутні правові підстави надавати нашому телеканалу відповіді на ці питання. За словами адвоката Максима Запаскіна, аргументація хоч і обґрунтована, але інформація щодо прийому громадян мала би бути оприлюднена на офіційних сторінках місцевої партії. Однак її ми так і не знайшли.
Запитувана інформація, що стосується діяльності Депутатів або депутатських фракцій підлягає звітуванню, оскільки така, такий обов'язок прямо передбачений законом України про місцевих, про місцеві ради, про статус депутатів місцевих рад. І, відповідно, він має виконуватись е, депутатами, які мають звітуватися. Якщо ця, ну, запитувана інформація стосується саме діяльності е, депутата місцевої ради, я вважаю, що е, закон зобов'язує звітуватися, як мінімум, якщо не на цей запит, то е, в межах розумних строків перед виборцями е, депутат має надати таку інформацію.
І поки міський голова пан Дикий з фракцією «Батьківщина» залишаються недосяжними для громадського сектору, ми надалі слідкуватимемо за діяльністю депутатів, аби вони не втрачали лінійний зв'язок за тими, хто надав їм право керувати громадою з понад двохмільярдним бюджетом. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.